двадцять восьмого липня на заміській локації Національної академії внутрішніх справ зібралися вступники, їхні батьки, рідні та друзі, щоб дізнатися результати вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Строєм вишикувалися сотні юнаків і дівчат, очікуючи рішення приймальної комісії. На зустріч із вступниками прибули ректор, генерал поліції першого рангу Володимир Чернєй, члени ректорату й керівники навчальних підрозділів закладу.
Слава Україні!
Проректор, полковник поліції Сергій Чернявський оголосив наказ про зарахування здобувачів ступеня вищої освіти бакалавра на перший курс денної форми навчання за державним замовленням. Присутні відчували неабияку гордість, адже нарешті мрія здійснилася. Вітаючи майбутніх правоохоронців, ректор особливо наголосив на вимоги міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка щодо підвищення ролі поліції в суспільстві та специфіки несення служби в умовах воєнного стану. Генерал запевнив, що колектив академії зі славетною сторічною історією усебічно сприятиме належній підготовці молодого поповнення, побажав здобутків у нелегкій та почесній справі з готовністю зі зброєю в руках захищати незалежність і суверенітет батьківщини. Відбулося ознайомлення із сучасною навчальною базою та розвиненою інфраструктурою навчального інституту. Безпосередньо оглянуто окремі локації, спеціалізовані аудиторії, тренувальні полігони, тири, стрілецько-тактичний і спортивні комплекси, гуртожитки та їдальню. Спілкуючись з ректором, гості отримали вичерпні відповіді на запитання стосовно особливостей освітнього процесу, дотримання безпекових вимог, дисципліни, організації харчування, побуту й дозвілля. Першокурсників зорієнтовано й на підготовку до урочистостей з нагоди складання присяги на вірність українському народові. Батьки молодого поповнення з вдячністю сприйняли підсумки відбору і просили подякувати міністерству за високу довіру їх дітям. Доведено інформацію про поєднання навчання зі службою в нарядах, носіння форменого одягу, а також проходження служби і заповнення декларацій. Курсанти організовано отримали однострій поліцейського, адже невдовзі на них чекає двотижневий табірний збір. Попереду роки навчання, шлях широких можливостей і невпинного самовдосконалення, що слугуватиме передумовою професійного зростання, збереження традицій і примноження здобутків рідної академії.
Чому ви вирішили вступити в Національну академію внутрішніх справ?
Тому що у мене батько служив в полку спеціального призначення, і я вирішив продовжити його справу.
Я вступила в Національну академію внутрішніх справ, щоб бути корисною для своєї держави в цей непростий час.
Був поклик серця.
Це була одна із найголовніших моїх мрій і цілей в житті, і я цього досягла.
Ну, це не те, що була б моя мрія, це була моя ціль, тому що два роки назад я намагалася вступити в юридичний ліцей Кондратьєва, але, на жаль, не вийшло, тому зараз я тут, в мене все вийшло, і це бути мрія, бути юристом, тому так.
Я вступила, адже це була моя дитяча мрія.
Я пишаюся, що мій брат стане поліцейським.